Химерний привіт коханим жахолюбам. Підвальний кінозал радий вітати і постійних глядачів, і новоприбулих. Сьогодні у нас особливо широке меню, у якому цілих п'ять страв. Буде словом весело. За мікрофоном, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Починаємо. До світанку! Рік тому сестра Кловер Мелані зникла за невідомих обставин. Кловер разом із екс-хлопцем Максом, подругами Меган, Ніною та її хлопцем Ейблом рушають тим самим маршрутом в надії щось з'ясувати. Працівник заправки каже, що тут люди частенько зникають, особливо по дорозі до Глорволлі. І, звісно, молодь прямує саме туди. Вони проїжджають стіну дощу та натикаються на закинутий туристичний центр. Всередині друзі знаходять гостьову книгу та дошку з оголошеннями про зниклих. Не встигають облаштуватися, як усі почергово гинуть від рук таємничої постаті. Згодом перероджуються і знаходять свої фото на дошці зниклих. Схоже, все тільки починається, і ніч буде дуже довгою. У фільмі знімалися Елла Рубін, «Вулиця страху», королева випускного, Майкл Чіміно, Анабель три, Одеса Адлон, Повсталий з пекла, Джи Йонг Ю, Дикі історії та Бельмонт Камелії, засновано на реальних подіях. Режисер Девід Ф. Сандберг, «Не вимикай світло», сценаристи Гаррі Доберман, Воно та Блер Батлер, Запрошення, на основі одноіменної відеогри. Робота над стрічкою почалася у січні двадцять четвертого. Проєкт описали як любовний лист з рейтингом R до жанру жахів з ансамблевим акторським складом. Світова прем'єра відбулася наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого. По правді кажучи, коли за перші двадцять п'ять хвилин випаляли вісімдесят відсотків героїв, а на двадцять сьомій добили й решту, я трохи здивувався. Особливо, що сюжет на цьому не скінчився, і в подальшому герої помирали неодноразово і ще й з різноманітними вигадливими способами. Та потім згадав, що це екранізація гри, а там переродження святе діло і зовсім не дивина. Проте події фільму не переказують гру, а розгортаються у тому ж всесвіті і з іншими персонажами. Я особисто Until Dawn не грав по причині щонайменшої відсутності PlayStation, тож нічого з цього приводу сказати не можу. Але це справді скидалося на не дуже вміле проходження гри, коли гравець зазнає поразки знову і знову. У якийсь момент я почав навіть нудьгувати. Стрічка наповнена шаблонними сценами з жахастиків, різними скримерами та потворами. Причому психопата із бензопилкою ви не дочекаєтеся. І доведеться вдовольнятися, наприклад, бугаєм із ножакою.
Шаблонне практично все. Типажі персонажів, умови, декорації, антагоністи. Виокремити щось, що особливо сподобалося чи якось дуже не сподобалося, теж важко. Загалом до світанку це просто динамічна компіляція горор-тропів, яка намагається вдавати екранізацію. Якщо натомість глянути проходження гри, небагато, думаю, втратите. Рейтинги п'ять і вісім на ай ем ді бі та п'ятдесят два відсотки на Rotten Tomatoes. І сьогодні до світанку отримай звання День бабака. Клоун Френдо. Колись давно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, група підлітків тусувалася собі біля старої фабрики. Двоє із них вирішили усамітнитися для додаткових розваг. Та забаву поламав химерний клоун, який вколошкав обох. У наші дні юна Квін переїжджає із батьком до містечка Кетл Спрінгс, колись відомого заводом із виробництва кукурудзяного сиропу. Нині підприємство давно згоріло, а його символ, клоун Френдо, став міською легендою. А також головним героєм пародійних горор-роликів, які знімають нові однокласники дівчини. Наближається День засновника – найбільше локальне свято. І саме напередодні нього у містечку з'являється справжній клоун Френдо, який береться за горе ютуберів. Режисер Елі Крейг «Такер і Дейл проти зла», сценарій написано спільно з Картером Бланшером «День незалежності два» за романом Адама Чезаре. Головні ролі виконали Кейті Даглас, Рівень шістнадцять, Арон Абрамс, Ганнібал, Карсон Маккормак, Ключі Локів та Кевін Дюран, Ебігейл. Роман «Клоун у кукурудзяному полі», що, до речі, є й оригінальною назвою фільму, був виданий у дві тисячі двадцятому році. Читачі та критики зустріли книжку приязно. Тож, поки йшла робота над кіноадаптацією, Адам Чезаре встиг написати та видати ще два сиквели, у яких клоун повертається знову і знову і знову. Так, четверта книжка уже в роботі. Прем'єра стрічки відбулася на фестивалі South by Southwest у березні дві тисячі двадцять п'ятого, а в Україну клоун Френдо у прокаті завітав у травні. Власне, не лише у нас кінопрокатна назва відрізнялася від оригіналу. Франція обізвала фільм «Ніч клоунів», Угорщина «Варто подолати хаос», Польща просто «Френдо», а Казахстан «Кривавий врожай». Постери та трейлер могли скласти думку, що фільм є ще одним жахаючим, а Френдо просто ще один клоун-арт. Ні.
Перш за все, арт-мім, а по-друге, він і так гротескна пародія на слешери. Клоун Френдо насправді ближче до Крику. Маленьке американське містечко, клішовані персонажі, загадковий убивця, міські легенди і клоуни. Все це ми могли неодноразово бачити, але творці постаралися не дуже розчарувати. Сюжет динамічний, здобрений кров'ю, симпатичними акторами та гумором. Мені окремо сподобалася сцена, у якій з'ясувалося, що герої не вміють користуватися аналоговим телефоном. Ех, ще би про аналоговий годинник щось. Але, можливо, це зберегли на сиквел. Розв'язка та мотивація антагоніста – це, певно, найслабші елементи. Та для ненапряжного фільму на вечір згодиться. Загалом це хай і не страшний, але дотепний слешер про любов, ненависть та кровожерливих психопатів. Рейтинги п'ять і вісім на ай ем ді бі та сімдесят три відсотки на Rotten Tomatoes. І сьогодні Клоун Френдо отримає звання «Діти кукурудзи». Серфер. Чоловік середнього віку привозить сина до затоки Луна-Бей. Колись він виріс у цих краях, катаючись на серфі. Тож хоче й зараз розсікти хвилю з нащадком та показати будинок, який планує придбати. Проте труднощі виникають ще на березі. Місцева банда серферів виганяє новоприбулих, стверджуючи, що тут катаються лише місцеві. Агент з нерухомості раптово піднімає ціну, а екс-дружина хоче нарешті підписати документи на розлучення і ще й сповіщає про свою вагітність. Син їде додому, а чоловік лишається на парковці пляжу, намагаючись все розрулити. Але що далі, то гірше все стає, і з часом він починає сумніватися, чи не наснилася йому успішність. Режисер Лореан Фіннеган, Віваріум, сценарист Томас Мартін, Біла вдова. У фільмі знімалися Ніколас Кейдж, Довгоніг, Джуліан Макмейхон, Усі жінки-відьми та Фін Літл, Ті, хто бажають моєї смерті. У світовий та український прокат психологічний трилер «Серфер» вийшов у травні дві тисячі двадцять п'ятого. Прототипом банди стало реально існуюче угрупування серферів Lunada Bay Boys, яке досі діє у Каліфорнії. Початкові титри та позитивна музика нагадали старі різдвяні фільми і почали налаштовувати на відповідний лад. Проте не минуло й кількох сцен, як настрій різко змінився. І стало ясно, що це буде не легенька сімейна комедія, а жорсткий трилер про людину, що опинилася в дуже скрутній ситуації та прямує до втрати власного «я».
До речі, Ніколас Кейдж чудово зіграв. Це й не дивно, враховуючи, що він один із дуже небагатьох зірок у касті. Крім цього, фільм порадував цікавими операторськими рішеннями та похмурою атмосферою, яка найімовірніше не засмакує тим, хто хотів просто згаяти годинку-другу під ще один динамічний бойовичок. Кінцівка, не сказав би, що сподобалася. Не зовсім зрозуміло, що саме хотіли сказати творці і що ж буде далі. Але окей, останнє – це один із типових фіналів для трилерів та артгаусу. Загалом «Серфер» – це напружений і часом дикий трилер про пляжі, серфи та Різдво з легким відтінком стрічок категорії Б. Рейтинги шість один на ай ем ді бі та вісімдесят шість відсотків на Rotten Tomatoes. І сьогодні «Серфер» отримає звання «Міцний горішок». Ритуал! Емма Шмідт страждає від незрозумілих явищ, серед яких нічні жахи, спалахи агресії та ненависть до священного. Родина вирішує шукати порятунку у церкві. До виконання обряду екзорцизму долучаються двоє абсолютно різних священників. Один старший, інший молодший. В одного криза віри, а інший виснажений насиченим минулим. Вони приїжджають до віддаленого монастиря і вже на перших етапах ритуалу розуміють, що випадок доволі непростий, і отцям доведеться прикласти неабияких зусиль. І хто зна, чи вдасться врятувати бідолашну душу. Режисер Девід Мідел, вбивство Кеннета Чемберлена, сценарій написано спільно з Енріко Натале. У фільмі знімалися Аль Пачино, адвокат диявола, Ден Стівенс, Кривава таємниця, Ешлі Грін, Відгуки минулого та Ебігейл Коген, Полювання на відьом. У світовий прокат горор «Ритуал» вийшов наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого, а в Україні на початку червня того ж року. В основі лежить реальний випадок екзорцизму, який відбувся у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому і вважається на сьогодні найретельніше задокументованим та найбільше відомим випадком в історії Сполучених Штатів Америки. Стрічка має похмуру атмосферу, насичену саспенсом та зловісністю, цікаве протистояння віри та прагматизму і кілька справді моторошних сцен. Та, на жаль, практично все хороше на цьому і закінчується, оскільки «Ритуал» є доволі шаблонним фільмом про вигнання диявола, який не рятує ні базованість на реальних подіях, ні Аль Пачино в головній ролі. А ще через заголовок глядач може випадково сплутати його з одноіменним горором дві тисячі сімнадцятого року за романом Адама Невіла. Проте «Ритуал» не ремейк ні його, ні навіть «Екзорциста» за романом Вільяма Блетті. Останній, до речі, базується на іншому випадку. А просто ще одна спроба зняти фільм на популярну тему із відомим актором.
Хитання камери, ймовірно, мало імітувати ефект присутності, аби більше нажахати глядача, але спрацювало поганенько і більше надокучало. Хронометраж, на щастя, недовгий, майже піврічні події успішно вмістили у годину сорок, за що велика подяка. Загалом «Ритуал» – це слабенький шаблонний жахастик, який може проте засмакувати поціновувачам жанру та фанатам Аля Пачино. Рейтинги чотири і сім на ай ем ді бі та вісім відсотків на Rotten Tomatoes. І сьогодні «Ритуал» отримає звання «Екзорцист диявола». Гидка сестра. Жила була Агнес. Мала вона батька дворянина та шпекалася з конюхом, плекаючи надії колись нарешті стати вільною. Але всі плани зламало несподіване бажання батька повторно одружитися. Новою обраницею стала вдова із двома дочками. Проте шлюб тривав недовго. Вже ввечері чоловік раптово помер і заправляти у маєтку почала новоспечена мачуха. І, як виявилося, вона одружилася задля багатств нового чоловіка, яких, що іронічно, не було. Наближається бал при королівському дворі. Звичайно, туди збирається і Агнес, і її зведена сестра Ельвіра. І в кожної панянки буде свій важкий шлях. Сценаристка та режисерка Емілі Бліхфельд, для якої цей повний метр став дебютним. У фільмі знімалися Лі Мірен, Теа Софі Лохнес, Ені Дальторп та Ісак Калмрот. Після виходу «Субстанції» чи не кожен боді-горор про жінок стали називати його копією. Не стала винятком і «Гидка сестра». Хоч обидва фільми і про стандарти краси та прагнення їм відповідати, фактично це й усе, що є спільного. За тією ж логікою, «Кошмар на вулиці В'язів» – це другий Геловін. Емілі Бліхфельд почала плекати ідею сестри, ще працюючи над своїм дипломом. Вона надихнулася культовою казкою про Попелюшку. Зокрема, жорсткішою версією від братів Грімм. Скажу чесно, я сам прифігів, коли прочитав її у десять років. Новий погляд на стару казку порадував і цього разу. Було цікаво спостерігати кустарну середньовічну пластику, засоби схуднення та інші б'юті-процедури. Усе в неодмінному гротескному виконанні, натхненному бодігорорами Кроненберга. Музичний супровід із семплами синтвейву виглядав дещо дивно і ніби додатково стібався із історії. Типу, подивіться, електронна музика у фільмі про середньовіччя. Також до мінусів можна віднести динаміку фільму. Хотілося би трохи швидше.
У світовий прокат стрічка вийшла у березні дві тисячі двадцять п'ятого, а українські екрани відвідає вже дуже скоро, у липні. Загалом це смачна варіація відомої історії з гострою приправою у вигляді боді-горору. Рейтинги сім і нуль на ай ем ді бі та дев'яносто шість відсотків на Rotten Tomatoes. І сьогодні «Гидка сестра» отримає звання «Дев'яте королівство». Таким випав сьогоднішній випуск. Сподіваємося, усім усього було вдосталь, бо видиво плавно завершується. Дякувати можна вподобайками, коментарями, не відмовимося і від донатів на картку в описі. Також запрошуємо приєднатися до списку наших спонсорів, які регулярно мають смаколики. Окрім цього, закликаємо підтримувати гривнею і збори на Збройні Сили України, які боронять наші землі від сил зла. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!